Доброго дня! Наближається наше свято День хлібороба, День працівника сільського господарства. Вітаємо всіх причетних до нашої важкої, але дуже потрібної хліборобської праці. В ці важкі часи на нас покладена особлива відповідальність. Поки наші хлопці захищають нас і проганяють лютого ворога з нашої землі, наше завдання працювати і давати і створювати продовольчу безпеку для нашої країни, і надавати кошти, і надавати все задля перемоги. Буде фермер, буде і село. Буде село, буде Україна. Ще раз вітаємо з Днем хлібороба, з Днем захисника, з Днем хазяїна. Все заради перемоги, все заради процвітання нашої країни.
Наш заклад освіти розпочав підготовку трактористів-машиністів сільськогосподарського виробництва ще у далекому 1946 році. За 78 років училище випустило близько 50 тисяч кваліфікованих робітників. Професійно-технічне училище номер 44 міста Миргорода має навчальне господарство для дослідницьких і навчальних цілей, де учні набувають практичних навичок з обробітку ґрунту та вирощування сільськогосподарських культур. Позитивною подією для навчального закладу наприкінці 2023 року стало отримання сучасної сільськогосподарської техніки та обладнання, а саме 4 трактори колісні, 2 вантажних автомобілі, пневматична сівалка та додаткове навчальне обладнання. Дана техніка забезпечить проведення обробітку земель навчального господарства без залучення послуг сторонніх осіб та дає можливість підвищити якість підготовки здобувачів освіти. Ця подія відбулася в рамках реалізації проєкту Євросоюзу U4Skills «Модернізація інфраструктури системи професійно-технічної освіти в Україні».
Я навчаюсь на першому курсі професійно-технічного училища номер 44 міста Миргород за професією тракторист-машинист сільськогосподарського виробництва. Безмежна шана до рідної землі визначила мою майбутню професію, а може й долю. Господарів землі недарма називають годувальниками, адже з хлібного зерна починається потужність та сила кожної громади і всієї країни.
Доброго дня. Я головний інженер СТОВ «Славутич». Наше підприємство займається вирощуванням зернових, молока, м'яса. У ці дні хочеться привітати всіх працівників сільського господарства, побажати здоров'я, щастя, успіхів у праці, миру і перемоги.
Наша видатна землячка Олеся Кулик, перша жінка-трактористка, оспівана поетом Павлом Тичиною. Вона започаткувала на Полтавщині рух під гаслом «Дівчата на трактор». Це було майже 100 років тому. А зараз дівчина і трактор – це не дивина. Наші дівчата продовжують цю славетну традицію і відчувають потребу в цій вкрай необхідній для нашої країни професії.
Шановні працівники сільського господарства, щиро вітаємо вас з професійним святом. Ми дякуємо землі і тим, для кого селянська праця є сенсом життя. Бажаємо, щоб ваші ниви колосилися гарними врожаями, а негаразди обходили стороною ваші угіддя. Міцного здоров'я, миру і злагоди вашим родинам.